Состоится экскурсия по символам свободы.
Історія проспекту Свободи починалась з вулиці Широка. У тридцятих роках ХХ століття її назвали проспектом маршала Будьонного, бо саме тут герой виступав перед робітниками Брянського заводу, що сьогодні відомий як завод імені Петровського. На проспекті яма на ямі, а пам'ятки занедбані.
Сегодняшняя экскурсия ввергла меня в такой шок, потому как э, большей частью как бы едешь по центру города, видишь сделанные проспекты, такие места, где более скопление людей, где большее скопление людей. А вот проспект Свободы с таким звучным названием оказался достаточно э, в такой ситуации нелицеприятной.
Возле Дворца культуры просто-напросто свалка, стихийная свалка. Вот. Э, тот, допустим, тот же заброшенный детский садик, там, где просто э, точно такая же свалка. Мы уже свободны не один год, вот, и э, удивляет, что у многих чиновников, у многих бюрократов не дошли руки до э, текущих проблем горожан.
Кіно у Дніпропетровську вперше показали саме на проспекті Свободи, у клубі робітників «Вулкан». Зараз тут церква Петра та Павла. Кайдацький палац культури неодноразово закривали. Зараз він працює, але має проблеми з опаленням та електроенергією.
Сложные условия, рабочий район, много заводов, плохая экология, но все равно это тоже люди.
Останньою зупинкою святкової екскурсії стала площа Дзержинського, на якій відкрили станцію метро «Проспект Свободи». Тут умівці провели акцію, прив'язали стрічки із написом «Цінуй свободу» та привітали жителів району зі святом. Більшість навіть не знала про День Свободи.
Оце тут е, міська влада дозволяє е, проводити мітинги та інші масові заходи. В Нью-Йорку є е, статуя Свободи дев'яносто три метри заввишки. В Дніпропетровську проспект Свободи закопаний на сімдесяти метрах під землею. Я вважаю, що це, ну, зовсім, ну, таке ставлення, яке неможливе в Україні. І ми це ставлення до свободи, ми його змінимо.
Основними цінностями ліберальна партія «Україна майбутнього» вважає свободу, право на власність, солідарність та совість. Олена Городецька, Олександр Добина. Новини одинадцятого каналу.